Усім привіт! Мене звати Павло і ви на каналі Fara Math. Сьогодні будемо розбирати домашнє завдання на тему лінійні нерівності та нерівності з модулем. Та перед початком перегляду відео велике прохання – це виконати все можливе і неможливе з домашнього завдання. Отож, поїхали. І переходимо до першого завдання. Мушу нагадати, що всі лінійні нерівності розв'язуються приблизно так само, як лінійні рівняння. Тобто ми можемо переставляти на праву сторону числа, на ліву сторону ікси, можемо навпаки, враховуємо всі знаки і тому подібні речі. Єдине, що не можна робити, це не можна множити хрест-навхрест, але зараз про це також по порядку. Тож, перше завдання, переносимо плюс 3 на праву сторону. У нас виходить х менше рівне за 0 відняти 3. Отже, х менше рівне за мінус 3. Тобто нам підходить всі ікси, які будуть менше мінус трійки. І якщо тепер це розбирати як проміжки, то це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус 3. Оце варіант відповіді В. Можна ще це намалювати. От якщо ми будемо малювати це на таких інтервалах, то у нас буде мінус 3 точка. Вона буде точно замальована, оскільки знак менше рівне, от через рівне вона буде замальована. Тут у нас мінус трійка. Все, що менше мінус трійки, це в ліву сторону. Тобто це виходить ось цей проміжок. Ну, цей проміжок буде тягнутися до мінус нескінченності. Тобто, якщо тепер формулювати відповідь, то виходить від мінус нескінченності до мінус 3 обов'язково повинна бути квадратна дужка, тому що точка мінус 3 включно. Обираємо варіант відповіді В. Так, і переходимо до наступного завдання. Так, завдання 2. Будемо робити подібні речі. Як мінімум, спочатку переносимо туди десятку. У нас буде мінус 3 ікси більші за 4 відняти 10. Тепер маємо мінус 3 ікси більше, 4 мінус 10 – це мінус 6. Тепер будемо міняти знак на протилежний, домножуючи на мінус одиничку. Але найважливіший момент тут. Якщо ми замінюємо всі знаки, то ми замінюємо всі знаки, які є. Тобто тут буде 3 ікси менше тепер, аніж 6. Ну і тепер, щоб нам знайти х, потрібно 6 розділити на 3, і виходить 2. То якщо будемо замальовувати це, у нас буде тепер дирява точка, тобто виколота. Тут двійка. Виколота точка, тому що знак просто менше, це у нас строга нерівність. І менше за 2 це в цю сторону. Тобто ось цей проміжок нас цікавий. Виходить проміжок від мінус нескінченності до 2. І повинна бути біля двійки кругла дужка. Так, дивимось. Це варіант відповіді D, мінус нескінченність 2.
Так, і переходжу далі. Так, третє завдання. Третє завдання на відповідності. Почнемо з першого. Це у нас 5 іксів більше, ніж 30. Ну, тут просто ділимо на 5. Тобто х буде більше за 30 ділити на 5, х більше, ніж 6. Розв'яжу всі нерівності, а тоді вже будемо вибирати відповіді. Пункт 2. Мінус 5 іксів більше, ніж 30. Не тримаємо тут мінуси біля іксів, тому домножуємо одразу на мінус одиничку. Домножуючи на мінус одиничку, у нас вийде 5 іксів, тепер знак буде менше і мінус 30. Ну, а тепер у нас х буде менше мінус 30 ділити на 5, це мінус 6. Переходжу до третього пункту. Так, 5 іксів менше, ніж 30. Ну, тут х менше, ніж 30 на 5, це 6. Так, і четверте, мінус 5 іксів менше, ніж 30. Тут також домножую на мінус одиничку, щоб не було мінусів біля іксів. Буде 5 іксів більше, ніж мінус 30. Тепер х більше мінус 30 на 5, мінус 6. Намалюю тепер всі ці проміжки. У нас всюди будуть виколоті точки. Так, тут у нас точка 6, тут точка мінус 6, тут точка також 6 і тут точка мінус 6. Так, більше 6 це в праву сторону, це ось цей проміжок. Менше мінус 6 це в ліву сторону, ось цей проміжок. Менше 6 це також в цю сторону, ось цей проміжок. І більше мінус 6 це в цю сторону, ось цей проміжок. Ну, тепер давайте обирати відповіді. Отже, для першого у нас проміжок від 6 до плюс нескінченності. Від 6 до плюс нескінченності, тобто перше буде D. Так, друге. У нас проміжок від мінус нескінченності до мінус 6. Від мінус нескінченності до мінус 6 це проміжок А. Так, тепер третє. Це у нас від мінус нескінченності до 6. Це проміжок Б. Так, і четверте у нас від мінус 6 до плюс нескінченності. Це буде проміжок В. Так, обираю тепер варіанти відповіді. Д, А, Б, В. І переходжу до наступного завдання. Так, в наступному завданні ми не можемо множити хрест навхрест як в нерівностях, тому що тут, як в рівняннях, перепрошую, ми можемо просто помилитися, записуючи це. Але можемо скористатися таким лайфхаком, щоб в нас не було з лівої сторони дробів, оскільки там число, то нічого страшного нема, ми можемо домножити обидві сторони на 3. І ми це будемо робити в кожній з цих нерівностей.
Чому саме на 3? Тому що знизу знаменник трійка, домножуючи тут на 3, трійка і трійка скоротиться. Ну, а одиничку домножити на 3, тут вийде 3. От ось цим будемо користуватися. Я буду одразу домножуючи переписувати. Так, це виходить х відняти 1 менше, ніж 3. Я запишу одразу всі нерівності. Так, в другій це буде х додати 1 менше, ніж 3. Третій мінус х додати 1 менше, ніж 3. І в четвертій мінус х відняти 1 менше, ніж 3. Все, тепер буду розв'язувати <laughs> всі по порядку. Ну, тут переносимо мінус одиничку направо, буде х менше, ніж 3 плюс 1 це 4. Тут буде х менше, ніж 3 мінус 1, тут 2. Тут у нас виходить так, що мінус х менше, ніж 3 мінус 1, тобто мінус х менше, ніж 2, і тепер домножуємо на мінус 1, х більше, ніж мінус 2. І в четвертому буде подібно мінус х менше, ніж 4, і домножуємо на мінус 1, х більше, ніж мінус 4. Тобто ось цей знак буде мінятися тільки в той момент, коли ви множите на мінус щось, або ділите на мінус щось. В таких випадках прям обов'язково замінити знак в протилежну сторону. Ну, тепер намалюємо це все. Так, тут четвірка, двійка, мінус двійка і мінус четвірка. Так. Ікси менше, ніж 4, це сюди. Нас цікавить ось цей проміжок. Ікси менше, ніж 2, це також в ліву сторону. Тепер ікси більше, ніж мінус 2. Це в цю сторону. І ікси більше, ніж мінус 4, це в цю сторону. Так. Отже, до першого відповідь це від мінус нескінченності до 4. Від мінус нескінченності до 4 це В. Тепер в другому від мінус нескінченності до 2. Мінус нескінченність 2 це B. Так, в третьому від мінус 2 до плюс нескінченності. Від мінус 2 до плюс нескінченності це варіант відповіді D. І в четвертому від мінус 4 до плюс нескінченності. Від мінус 4 до плюс нескінченності. Це варіант Г. Так. Тепер записую В, Б, Д і Г. І переходжу до наступного завдання. Важливий момент такий, що тут всюди будуть круглі дужки, тому що у нас всюди строгі нерівності, тобто всюди є просто знак менше або більше, нема більше рівне чи менше рівне, тому ніяких квадратних дужок навіть не могло би бути тут.
Так, переходжу до п'ятого завдання. Так, у п'ятому завданні, перед тим, як на щось домножувати, будемо робити ще таку одну додаткову дію. Це робити так, щоб зліва був тільки один дріб. Тобто, щоб там був тільки, ну, щоб вони були під спільним знаменником. Давайте я перший перепишу. Х ділити на 3 мінус х ділити на 4 менше, ніж 1. Тобто будемо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник в них 12, тому тут домножую на 4, тут домножую на 3. Вийде 4х відняти 3х ділити на 12 менше, ніж 1. Після того можемо це відняти. 4х мінус 3х – це х ділити на 12 менше, ніж 1. І тепер можемо домножувати ту і ту сторону на 12. Так, домножую. Тут 12 скоротиться, виходить х менше, ніж 12. Я надіюсь, зрозуміло. Тобто спочатку робимо спільний знаменник, тоді в нас буде тільки один дріб, а не два дроби, а тоді на той знаменник ми домножимо обидві сторони. Оскільки домножили просто на 12, ніяких знаків не потрібно міняти. Перейду до другого завдання. Так, в другому завданні також спільний знаменник 12. Там всюди буде спільний знаменник 12, тільки тут потрібно домножити на 3, а тут домножити на 4. Я одразу так перепишу, це 3х відняти 4х розділити на 12 менше, ніж 1. 3х відняти 4х це буде мінус х, ділити на 12 менше, ніж 1. Домножую на 12. Виходить мінус х менше, ніж 12. А тепер домножую праву і ліву сторону на мінус 1. Х більше, ніж мінус 12. Я одразу намалюю для цих двох точок, для цих двох нерівностей. Тут у нас 12, х менше, ніж 12, це ось цей проміжок. Тут у нас х більше, ніж мінус 12, тут мінус 12, і все в праву сторону, ось цей проміжок. Так, переходжу до третього. Так, у третьому тут на 4, тут на 3. Вийде 4х відняти 3х розділити на 12. Менше, ніж мінус 1. Перевіднімаю. Так, зверху х ділити на 12 менше, ніж мінус 1. Домножую праву ліву сторону на 12. Буде х менше, ніж мінус 12. І все, ми розв'язали цю нерівність. Ще намалюю. Тут мінус 12 і менше, ніж мінус 12, це в цю сторону.
Так, і переходжу до четвертого. Тут домножую на 3, тут на 4. Виходить 3х відняти 4х, розділити на 12, менше, ніж мінус 1. Так, тепер у нас мінус х ділити на 12 менше, ніж мінус 1. Поки що домножую на 12 тільки. Буде мінус х менше, ніж мінус 12. А тепер домножую на мінус 1 для того, щоб поміняти знаки. Тут буде х, тут буде обов'язково тепер більше, і тут буде 12. Так, 12. Більше, ніж 12 це в праву сторону, це ось цей проміжок. Тепер вибираємо відповіді. Отже, для першого в нас проміжок від мінус нескінченності до 12. Від мінус нескінченності до 12 це варіант Б. Тепер для другого. Це у нас від мінус 12 до плюс нескінченності. Від мінус 12 до плюс нескінченності. Це варіант Г. Тепер для третього. Це від мінус нескінченності до мінус 12. Мінус нескінченність, мінус 12, варіант А. І в четвертому від 12 до плюс нескінченності. Це варіант Д. 12 плюс нескінченність. Так, тепер розставлю відповіді Б, Г, А, Д. І їдемо далі. Так, тепер шосте завдання. Шосте завдання з модулем. Я одразу покажу шосте завдання і сьоме завдання. Дивіться, в шостому завданні у нас модуль менше якогось числа всюди, в сьомому завданні модуль більше якогось числа. Там, де менше, ми можемо розв'язувати як систему, а там, де більше, нам потрібно буде розв'язувати сукупністю. Зараз поясню це все на прикладах. От дивіться, якщо у вас так, х мінус 2 менше за 5, якщо це в модулі. Давайте я запишу будь-який модуль, поки що рандомний. Якщо у вас є ось така штука. Дивіться, які числа ми можемо підставити всередину модуля, щоб було менше, ніж 3? Якщо ми розкриємо модуль просто так, що х менше, ніж 3, ну це ніби вже схоже на правду, але тут потрібно бути уважним. Ну, давайте підставляти. Якщо 2 підставимо, 2 в модулі буде 2, це менше, ніж 3. Все супер. Там підставлю 0. 0 в модулі це 0, менше, ніж 3, клас. Тепер підставляю мінус 2. Мінус 2 в модулі стане двійкою, це далі менше, ніж 3, але підставлю, наприклад, мінус 5. І мінус 5 в модулі, модуль мінус 5 буде дорівнювати 5. А це вже більше, ніж 3, це вже не буде правдою. Тобто у нас є ось тут таке обмеження, що х має бути менше, ніж 3, але більше, ніж мінус 3. І оце дуже важливий нюансик. І користуючись таким, коли в нас знак менше, ми можемо оці всі нерівності записати от в такому форматі. Тобто зробити як подвійну нерівність. Давайте цим скористаємось тепер. Значить, у нас х відняти 2, тобто все те, що всередині модуля, повинно бути менше, ніж 5 або більше, ніж мінус 5. І ну, от, коли у вас є подвійна нерівність, то для того, щоб її простіше розв'язувати, не потрібно там мінус 2 кудись переносити, тому що можна запутатись куди, а потрібно одразу і туди, і туди переставляти. Можна просто всюди додати двійку. Тобто в праву сторону, посередині і в ліву сторону. Дивіться, мінус 5 додати 2 – це буде мінус 3. Х відняти 2 додати 2, тут залишиться просто х, чого ми хотіли добитися. І тут менше, ніж 5 додати 2 – це 7. Тобто від мінус 3 до 7. Від мінус 3 до 7 – це варіант відповіді Г. Тепер переходжу до другого. Так, в другому все подібне, тільки там буде х додати 2 менше, ніж 5, а більше, ніж мінус 5. Цього разу не додаю двійку всюди, а віднімаю двійку всюди. Мінус 2 відняти, мінус 5 відняти мінус 2. Не так сказав. Мінус 5 просто відняти 2. Це буде мінус 7. Х додати 2 відняти 2 залишиться просто х. І 5 відняти 2 буде 3. Отже, у нас проміжок від мінус 7 до 3. Це варіант В. Переходжу до наступного. Так, тепер у нас х мінус 5 менше, ніж 2, але більше, ніж мінус 2. Так, додаю цього разу п'ятірку всюди. Так, 2 плюс 5 тут буде 7. Х мінус 5 додати 5 буде просто х. І мінус 2 додати 5 буде 3. Так, це ікси повинні бути від 3 до 7. Від 3 до 7 це варіант D. І переходжу до четвертого. Так, х додати 5 менше, ніж 2, але більше, ніж мінус 2. І цього разу віднімаю п'ятірку. Так, 2 відняти 5 це буде мінус 3. Х плюс 5 мінус 5 просто х. І мінус 2 відняти 5 входить мінус 7. Проміжок від мінус 7 до мінус 3. Від мінус 7 до мінус 3 це варіант А. Так, і тепер обираємо відповіді.
Так, перше Г, друге В, третє Д і четверте А. І переходжу до наступного завдання. Поки навіть це не буду витирати, просто щоб ви бачили різницю. Якщо будете записувати сьоме завдання, там знак більше, це якщо ви напишете так, що х мінус 3 більше, ніж 4, але менше, ніж мінус 4, то у вас вийде дурня, тому що не може бути такого числа, яке менше, ніж мінус 4, але більше, ніж 4 одночасно. Здається, що це ніби не розв'язується, але якщо ми візьмемо будь-який там модуль, модуль х більше, ніж 4, ну то давайте так, ми можемо замість х підставити будь-що більше 4. Там, наприклад, 5, 10, 500, ну все це буде нам підходити. В модулі буде більше. Або ми можемо підставити будь-що менше, ніж мінус 4. І оцю штуку, якщо записувати, наприклад, ми підставляємо мінус 100, мінус 100 в модулі виходить додатнє 100. Додатнє 100 більше, ніж 4. Все супер. Тільки як це з'єднати? Мусимо з'єднати ось такою дужкою, саме квадратною дужкою, тому що це буде сукупність. Сукупність буде казати нам, що всі розв'язки, які звідси вийдуть, і всі розв'язки, які звідси вийдуть, це все разом буде відповіддю. Це важливо не попутати з системою, тому що система каже не так. Система каже, що повинні бути спільні розв'язки там і там. А сукупність каже, що всі, що там, і всі, що там, все нам підходить. Типу, можуть навіть бути неспільними. І тепер, користуючись цим, буду записувати перше завдання. Значить, перше, це у нас х відняти 3 повинно бути більше, ніж 4. І в той ж момент х мінус 3 може бути менше, ніж мінус 4. Тільки це в сукупності. Тепер розв'язую цю сукупність окремо кожну нерівність. Не потрібно путатися і зразу пробувати все розв'язати. Просто поокремо розв'язую. Так, верхню розв'язую. Мінус 3 переношу. Х буде більше, ніж 4 плюс 3. Тут буде 7. І тут мінус 3 переношу. Х повинен бути менше, ніж мінус 4 додати 3, мінус 1. Тепер, якщо це малювати, то у нас буде тут точка 7, тут точка мінус 1. Все, що більше, ніж 7, це сюди. І все, що менше, ніж мінус 1, це буде сюди. Якби в нас була система, тобто фігурна дужка, то тоді розв'язків нема, бо вони ніде не перетинаються. Але так як в нас сукупність, нам підходить все від мінус нескінченності до мінус одинички і все від сімірки до плюс нескінченності. То ось така широка відповідь виходить. І от така відповідь у нас буде зі всіма завданнями, які тут є. Ну, давайте одразу виберемо для першого. То від мінус нескінченності до мінус 1. Так, і від 7 до плюс нескінченності. Це варіант відповіді Г.
Так, переходжу до другого. Так, друге буде схоже. Тільки тепер х відняти 4 більше, ніж 3, і х відняти 4 менше, ніж мінус 3. Це в сукупності. Окремо розв'язую кожну нерівність, яка тут є. Ікси будуть більше, ніж 7, а тут ікси менше, ніж мінус 3 додати 4, це буде 1. Буде дуже схожий малюнок. Тут у нас сімірка, тут у нас одиничка. Більше, ніж 7 це сюди, і менше, ніж 1 це сюди. Так, отже, від мінус нескінченності до 1 і від 7 до плюс нескінченності. Це варіант відповіді D. Переходжу до третього завдання. Х додати 4 більше, ніж 3, або х додати 4 менше, ніж мінус 3. О, дивіться, вже ледь помилку не зробив. Тут сукупність. Так. Х більше. Якщо верхню розв'язувати, там буде 3 мінус 4, тобто х більше, ніж мінус одиничка. А з нижнього мінус 3 відняти 4, це виходить х менше, ніж мінус 7. Так, тепер малюю. У нас дві точки. Дивіться, нам потрібно поставити мінус 1 і мінус 7. Мінус 7 менше, ніж мінус 1, тому мінус 7 повинно стояти лівіше. Тут мінус 7, тут мінус 1. Х більше, ніж мінус 1, це сюди. Х менше, ніж мінус 7, це сюди. Так. Виходить так, від мінус нескінченності до мінус 7, мінус нескінченність мінус 7, і потім від мінус 1 до плюс нескінченності. Так, дуже схоже, що у нас може бути як варіант Б, так і варіант В. Можливо, я десь помиляюся, а можливо, тут є помилка. Так, я поки що не панікую, беру і варіант Б, і варіант В, так, щоб знати, між якими варіантами я вагаюсь. Тепер перевіряю, чи точно все правильно написано. Так, мінус нескінченність мінус 7, мінус 1 плюс нескінченність. І тут точно-точно таке саме. Ну, я вітаю нас. У нас є помилка в самому завданні. От такий підручник підготовки до НМТ, ну чи до ЗНО це ще було. Окей, я поки що залишаю будь-яке з них. Такого не буде на самому НМТ. Тобто не чекайте, що там десь буде помилка в завданнях. Ну, але поки що залишаю. Залишаю так. І буду розв'язувати четверте, а далі будемо приймати якесь рішення.
Так. Отже, четверте завдання. Х додати 3 більше, аніж 4, х додати 3 менше, ніж мінус 4. Так, розв'язую це. Х мають бути більше, ніж 1. І тут мінус 4 мінус 3. Це х мають бути менше, ніж мінус 7. Так, малюю ті точки. Дуже важливо правильно розставляти точки. Тобто зліва повинна бути завжди менша точка, ніж справа. Типу, вони будуть по порядку, по зростанню розставлятися. Так, мінус 7 і 1. Більше, ніж 1 це сюди. І менше, ніж мінус 7 це сюди. Тобто від мінус нескінченності до мінус 7, а потім від 1 до плюс нескінченності. Ну, це у нас варіант А. Так, і тепер почну розставляти. Отже, перше у нас Г, друге Д, третє невідомо, і четверте у нас А. Ну, якщо тут невідомо, ну я виберу, мабуть, і Б, і В, а так не можу зробити. Ну, нехай буде Б, якщо ми тут не отримаємо бал, значить була відповідь В. Таке буває помилки в тестах, але не буває там помилок на НМТ. І якщо раптом таке станеться на НМТ, тоді ці бали зарахуються всім. Це окей, тому не переживайте, але в ідеалі це дуже якісно перевірити, чи ви точно ніде не помилились. Ну, або мене зір підводить, або тут справді дві ідентичні відповіді. Ну, я обираю Б. Так, тепер буду надсилати. Потрібно вказати себе. І тепер надсилаю. Переглянемо результат. Так, 21 з 22. У мене є думка, де ж ця відповідь неправильна. Так, це саме в цьому завданні. Тобто у нас насправді 22 бали з 22. Тобто це завдання ми <laughs> не враховуємо. Так, все супер. Всім дуже дякую за перегляд відео. Я сподіваюся, вам стало легше розбиратися з лінійними нерівностями і нерівностями з модулем. Далі будемо вивчати тяжчі теми, далі будуть нерівності, які розв'язуватимуться методом інтервалів. А так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, переходьте, підписуйтесь на сторінку в Instagram. І успіху вам в вивченні математики!